Більше якісних каналів безкоштовно. До дві тисячі п'ятнадцятого року Україна повинна замінити аналогове мовлення на цифрове. У такої інновації лише переваги, окрім одного але. Львів'яни досі не розуміють, для чого потрібно впроваджувати цифру і що для цього треба зробити. Відповідь на ці та інші запитання дасть Христина Купльовська.
Звичайна антена ловить всього дев'ятнадцять українських телеканалів. У віддалених районах Львівщини ця кількість втричі менша. Після нововведення якість зображення та звуку підвищиться, а самих каналів буде аж тридцять два. Проте дивитися їх зможуть лише ті, в кого є спеціальний пристрій для приймання сигналу – телетюнер. Його глядач повинен придбати за власний кошт. Диво техніки, яке, власне, і приймає цифровий сигнал, задоволення не з дешевих. Середня ціна телетюнера – шістсот п'ятдесят гривень. Соціально незахищеним людям набагато легше. Держава забезпечить їх телетюнерами безкоштовно.
На жаль, у дві тисячі дванадцятому році вони не є категорією тих дітей, для яких
Для цього інвалідам першої та другої груп, інвалідам війни та тим, хто отримує субсидії, до першого липня потрібно подати до регіонального відділення соцзахисту низку документів.
Для отримання телетюнера треба подати заяву в управління праці соціального захисту населення за місцем реєстрації. До заяви подають копію висновку медичної комісії про встановлення інвалідності.
На отримання телетюнера зголосилося вже вісім тисяч пільговиків. Отримають свої прилади поштою вже з першого серпня. Решта львів'ян купувати недешевий пристрій не поспішають.
Що не потрібно, у нас є солітарна антенна.
У мене є інтернет, він мені не потрібен.
Тюнер ще щось підключати, додатково ставити.
Нагадуємо, жодні представники служб не ходитимуть домівками та телетюнери примусово не встановлюватимуть. Кожен повинен подбати про це сам, бо вже через два роки нинішній аналоговий сигнал не надходитиме. І той, хто не матиме телетюнера, ризикує залишитися без улюблених телепередач. Христина Купльовська, Павло Замрій, Вісник.